Нещодавно в Горішніх Плавнях пройшов чемпіонат з фріфайту та вільної боротьби. Сьогодні ми дізнаємося, як все було і які його результати. З нами голова обласної федерації фріфайту та контактних єдиноборств Володимир Шемаров. Ми вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі і радіослухателі. Ну, хотілося б трошки поправити. Змагання були з фріфайту та греплінгу. Це розділ фріфайту, де основний напрямок це задушливі та больові прийоми. Вільна боротьба – це трохи чуть-чуть інший вид спорту, окремий.
Але це також якийсь якби напрям боротьби, вид, так? Чи...
Так. Звісно, вільна боротьба – це олімпійський вид спорту. Він існує як окремий вид спорту. А греплінг, тактична боротьба, розділ фріфайту submission fight, тобто це напрямок боротьби, в якому немає ударів, але є кидки, різноманітні позиції домінаційні і задушливі та больові прийоми.
Я хотіла розпочати з результатів змагань, але раз ми вже почали розбиратися, що є що, що таке фріфайт?
Фріфайт взагалі це український вид спорту, який був заснований ще в 2000-х роках. Його засновником є Андрій Петрович Старовойт. Він проаналізував деякі, ну, взагалі не деякі, а, мабуть, більшу кількість бойових мистецтв і трохи додав ще філософії і створив саме фріфайт на теренах України. Він є з технічної сторони не дуже відрізняється від інших видів бойових мистецтв, але основний напрямок – це психологічна підготовка, і він більш адаптований до наших слав'янських менталітетів.
Тобто, що відбувається на тренуваннях?
Ну, взагалі йде розминка. Спочатку спортсмени вишуковуються, з ними йде розмова, вітання з тренером або сенсеєм, там, інструктором, який узнає в них настрій, фізичну форму. Проводиться певна бесіда, після чого розпочинається розминка, основна частина, і в кінці робиться висновок, тобто чи здобули яких знань учні на тренуванні, і чи здобули вони щось для себе нового. Не тільки в технічному плані, а взагалі і в психологічному також.
Кому підійде фріфайт?
Ну, фріфайт взагалі він може підійти всім, і дітям, і дорослим, і чоловікам, і жінкам. Взагалі він досить універсальний вид спорту.
І не так давно в наші додали розділ Submission Fight, це де відсутні удари, тому для дівчат це дуже цікаво заходить. Тобто вони мінімізують якісь шанси травмування. І взагалі саме цей напрямок, він схожий трохи на швидкісні шахи. Тільки ти не рухаєш фігурки, а рухаєш своє тіло і, ну, примусуєш його досить швидко реагувати на дії суперника.
А от відсутні удари, а що там присутнє? Тобто це якесь ухиляння від... Чи як це відбувається?
Ні, це різноманітні захвати, кидки, переводення суперника на землю, задушливі прийоми, больові прийоми. Тобто саме на це спрямований напрямок submission fight. А повноцінний в повному об'ємі фріфайт, він включає в себе як удари в стійці, руками, ногами, коліньми, ліктями, так і процес, коли ти вже суперника перевів на землю, тобто в партер, то ти там можеш робити задушливі, больові, різноманітні системи добивань є. Ну, тобто він на сьогоднішній день, саме фріфайт, я вважаю, один із таких не жорстоких, а жорстких видів спорту. Він принаймні десь поруч стоїть з валітудо, лута лівре, це португальське, бразильське направлення бойових мистецтв, де дозволено дуже багато, навіть те, що у фріфайті заборонено. Тобто там ще головою можна наносити удари. Там. А взагалі в спортивному фріфайті це заборонено. І ще відмінність у фріфайта від інших напрямків спортивних, це те, що є real fight у дорослих, є limited fight. Тобто діти віком до 18 років, вони на змаганнях не мають права наносити удари в повну силу, щоб не травмувати свого суперника. Основний напрямок іде на розвиток саме техніки. Техніки і тактики построєння свого поєдинку.
Що дає цей вид спорту тому, хто ним займається? Витривалість, я думаю, так?
Звісно.
Що ще?
Ну, витривалість, ну, я думаю, що навіть, я би, так сказати, за головне позначив, це те, що у фріфайті ти маєш знаходити дуже швидко саме правильне рішення. Дуже швидко, тому що картина поєдинку змінюється дуже швидко. Тобто ти зараз стоїш на ногах, тебе б'ють, після цього ти вже на землі, тебе також можуть вдарити. Ти маєш виставити правильний захист, швидко провести контрнаступальні дії, і після чого заставити свого суперника максимально швидко підкоритися, ну, або зробити там нокаут, щоб він не міг продовжити створювати тобі опір.
Я вважаю, що для нашого життя це, мабуть, з найкращих якостей, які розвиває фріфайт. Плюс до того він додає впевненості, а психологічна підготовка, яка проводиться на тренуваннях, вона також налаштовує спортсменів на те, що вони можуть застосовувати ці прийоми тільки задля оборони себе, своїх рідних, своєї батьківщини. У нас дуже багато хлопців, які були спортсменами раніше, зараз захищають нашу країну, нашу державу на теренах Сходу, Півдня <clears throat> від агресії. Ну, дуже багато вже загинуло хлопців. Дуже близькі для мене люди. В мене і друзі зараз також знаходяться там, захищають нашу країну.
Де проходять тренування з фріфайту в нашому місті?
Ну, наш спортивний зал розташований в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу за адресою Добровольського, 28Б. Ну, я взагалі-то рекламу не даю, тому що в мене і так вистачає людей, спортсменів. Ну, якщо десь щось когось зацікавить, то можуть звертатися.
Який віковий діапазон і скільки тоді спортсменів у вас зараз вже займаються ним?
Ну, зараз займається близько десь 40-50 чоловік. В діапазоні від 6 років і немає граничного віку.
А у вас хто найстарший, скажімо так?
Ну, зараз в нас найстарші в мене займаються персонально, персональні тренування, а в групі на сьогоднішній день є Олександр Михайлін, він тренується, майстер спорту України. Ну, на останньому чемпіонаті він не виступав, взяв трошки собі відпочити. Ну, до 30 років у нас люди займаються.
Розкажіть тепер, будь ласка, про змагання, які відбулися в нашому місті, тобто ваші вихованці там взяли участь. Це був всеукраїнський турнір, чи як це було?
Так, ми робили такий турнір 2 роки тому спільно з громадською організацією «Ферум». Започатковували цей турнір як традиційний, тобто думали, що кожного року будемо проводити. Ну, в минулому році, ви знаєте причину, чому не проходило змагань. Ну, в цьому році звернувся також до керівництва «Феруму», і вони сказали: давай спробуємо, тому що діти мають якось розуміти, для чого вони взагалі займаються. Змагання – це один із критеріїв і способів виховання, тому що це як контрольна в школі. Ти можеш вчити, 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 але маєш написати контрольну роботу для того, щоб розуміти, чи вивчив ти щось, чи нічого не розумієш. Так і змагання. <clears throat> Цього року ми зробили Всеукраїнський турнір в двох напрямках. Це Submission Fight, тобто греплінг, де борються. Но відмінністю від взагалі цього напрямку, наш турнір започаткований з самого початку так, що спортсмен має заставити свого суперника підкоритися, тобто зробити або задушливий, або больовий прийом, щоб вони із початку вже розуміли, що треба йти до кінця. Якщо ти, наприклад, виграєш там 2-0, 3-0 і потім тримаєш оборону, щоб тільки зберегти цей гандікап, то цього на наших змаганнях цього нема. Є певний час, якщо ніхто ні в кого не здобув перемогу, дається ще додатковий. Якщо і навіть і тоді ніхто не переміг, то обидва спортсмени програють. Тобто є такий шанс, що ти вийдеш зі змагань взагалі без перемоги. Тобто в цьому напрямку дуже цікаво. А другий день вже у нас був Limited Fight розділ з обмеженою силою контакту, тому що робили змагання до 18 років, дорослих не робили. Взагалі, якщо порівнювати з тим турніром, що ми робили 2 роки тому, у нас було десь за 300 спортсменів із 9 областей України, то в цьому році у нас приїхало десь близько 160 спортсменів за 2 дні пройшли, і 7 областей України. Ні, 6 областей України у нас було присутні на цих змаганнях. Ну, хотілося б подякувати і організаторам, завдяки саме громадській організації «Ферум» взагалі відбулися змагання. Вони допомогли із приміщенням, із придбанням нагородної атрибутики, і допомагали із розміщенням, з харчуванням спортсменів. На вищому рівні все пройшло. Головне, що жодної травми не було на змаганнях, а це 2 дні контакту. Розумієте, ну, у нас лікарі 2 дні сиділи, працювали і потім кажуть, велика подяка за те, що запросили, і за те, що не дали попрацювати їм.
Це дійсно дуже важливо. Ви задоволені своїми вихованцями?
Да, тому що в мене виступали і спортсмени, ті, що тренуються в Горішніх Плавнях, і ті, що тренуються в Кременчузі. Ну, взагалі нормально виступили. Хотілося б трошки краще, але конкуренція досить висока навіть на рівні команд, які там тренуються на теренах Полтавської області. Команда Лубен зайняла перше командне місце, дуже гарно виступили. Ну, а так будемо Робити роботу над помилками і вважаю, що на Кубок України, який має відбутися восени, виступимо краще.
Тоді будемо чекати вас в цій студії з перемогою.
Добре, дякую.
Ми спілкувалися з головою обласної федерації фріфайту та контактних єдиноборств Володимиром Шемаровим. Удачі вам і вашим вихованцям.
Дякую всім. Хочу сказати також всім глядачам, всім слухателям, що Україна обов'язково переможе і слава Україні! Слава ЗСУ, ті, що дають нам можливість жити в вільній країні і почувати себе спокійно.